У Миколаєві від кору вже щеплено сімдесят вісім відсотків дітей. Такі цифри озвучила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час брифінгу. А також підкреслила, що в місті з цього питання всі показники в нормі. Про це та інші новини у медичній галузі дивіться за мить.
Медичний огляд дітей напередодні навчального року залишається актуальним, попри навчання в онлайн-форматі. Миколаївські заклади охорони здоров'я у звичному режимі проводять огляд учнів, повідомила очільниця профільного управління Ірина Шамрай під час брифінгу тринадцятого вересня.
Діти все рівно повинні пройти медичні огляди, повинні бути оглянуті спеціалістами, як і раніше, медичний огляд залишається актуальним протягом календарного року. Якщо дитина проходила медичний огляд в травні чи в грудні цього року, і рік ще не закінчився календарний, то ці довідки абсолютно можна надавати в школу, і по цих довідках дитина може бути вважатися оглянутою.
Вирішено вже питання з відсутністю у Миколаєві дитячого офтальмолога. За словами Ірини Шамрай, фахівець вже приступив до виконання своїх обов'язків.
Була в нас ситуація негативна, коли звільнилося два дитячих офтальмолога з другої дитячої міської лікарні з першого серпня, відпрацювавши свій термін. Сьогодні ситуація виправилася, вже два тижні працює дитячий офтальмолог на повну ставку і приймає дітей по направленню сімейного лікаря в поліклінічному відділі на декабристів і приступає до роботи сумісник.
Паралельно у Миколаєві триває вакцинація дітей від кору. На тепер вже щеплено шістсот тридцять дев'ять дітей, тобто сімдесят вісім відсотків. Надалі планується імунізувати ще сто сімдесят чотири дитини.
Питання знаходиться на контролі в Міністерстві охорони здоров'я. Вакцинами ми забезпечені в повному обсязі, тому я прошу батьків, які з якихось причин, суб'єктивних, об'єктивних, пропустили щеплення своєї дитини, звертатися до свого сімейного лікаря і отримувати вчасно щеплення, які можна сьогодні попередити шляхом проведення планової імунізації. На сьогодні місто справляється з цією ситуацією абсолютно нормально, адекватно.
Незважаючи на скасування карантину в Україні, у місті продовжується вакцинація від коронавірусу та грипу. Водночас на сьогодні спостерігається несприятлива ситуація по сказу. За вісім місяців зареєстрована захворюваність у триста шістдесят шість тварин. Більша половина з них є домашні, у яких зафіксований підтверджений сказ.
В цьому році випадків смерті від сказу не було по Україні. В місті і області зареєстровано двадцять чотири випадки сказу у домашніх тварин, із них п'ятнадцять, що складає шістдесят два відсотки, це підтверджений сказ у домашніх тварин. По-перше, своїх улюбленців домашніх треба щепити, і по-друге, якщо така ситуація стається, обов'язково звернутися до лікувального закладу для того, щоб вам надана була вся необхідна допомога.
Цього тижня від ботулізму померла тридцятивосьмирічна працівниця одного з міських медзакладів. Як з'ясувалося, летальний випадок стався через те, що вона вживала в їжу рибу, яку придбала на ринку.
У зв'язку з тим, що підрив був Каховської ГЕС, вживання такої риби і в таку жару вкрай небезпечно, тому я ще раз хочу звернутися до наших мешканців. Якщо є будь-які ознаки захворювання, ботулізм – це запаморочення, подвоєння в очах, слабкість, втрата свідомості, обов'язково вчасно звертайтеся до своїх сімейних лікарів. Якщо це невідкладна допомога, викликайте швидку допомогу, тому що сьогодні це захворювання можна вилікувати при вчасному зверненні за медичною допомогою.
Також невтішна ситуація спостерігається через збільшення кількості інсультів порівняно з минулим роком. Як зауважує Ірина Шамрай, через війну, стреси та інші об'єктивні причини інсульт значно помолодшав. Це створює загрозу для людей більш молодого покоління.
Якщо за весь двадцять другий рік в місті Миколаєві було зареєстровано тисяча шістсот дев'яносто інсультів, то в цьому році тільки за вісім місяців уже тисяча триста п'ятдесят три. Насторожує та ситуація, що тільки двадцять сім відсотків, це е, всього двісті вісімдесят пацієнтів, були доставлені до закладів охорони здоров'я вчасно в межах терапевтичного вікна. Що це значить? Це значить три, максимум чотири години з моменту появи симптомів.
У Миколаєві є чотири медзаклади, які мають пакети на лікування інсультів, законтрактовані з Національною службою здоров'я України, а саме міські заклади номер один, номер чотири, номер п'ять та лікарня швидкої медичної допомоги.
Тромболітичну терапію отримали вісімдесят чотири пацієнта. Використано було сто п'ятдесят один флакон актилізи. Чому я про це говорю? Тому що один флакон актилізи коштує близько шістнадцять з половиною тисяч. На сьогоднішній день все це лікування забезпечується за бюджетні кошти. Всі вісімдесят чотири пацієнти отримували лікування за бюджетні кошти.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.